Усім привіт! Мене звати Льоня Поліщук. Вітаю вас на моєму каналі про Євробачення. І так, це правда, від Чехії на конкурс може поїхати дівчина-росіянка, яка співатиме текст українською мовою. І до того ж композиція з натяком на війну, яку розв'язала терористична Росія проти нашої рідної України. Чи не ображає вона там українців або навпаки? Давайте дивитися. Це мій огляд на чеський національний відбір. 5 учасників. Ще невідомо, переможе той гурт, де є ось ця дівчинка з Росії, росіянка. Отже, давайте дивитися, може є заявки і посильніше. Це моя перша реакція в сезоні 2023 року. Ми полетіли!
Good food, good mood, blood in circulation.
Цікавий факт, країна вперше за 15 років провела відбір у прямому етері. Трансляція була на офіційному ютуб-каналі Євробачення. Так, перша дівчинка. О, дуже гарний макіяж, ви тільки подивіться на ці очі. Maella, Flood. Дуже спокійна композиція, вайби Білі Айліш. Кому таке до вподоби, думаю, будуть голосувати. Сцена скромна, маленька, домашня. Мені подобаються ці переходи, мелізми. О, дуже мило. Нічого зайвого. Не впевнений, що вона зможе конкурувати з учасниками на Євробаченні, бо така пісня може загубитися. Проте подивіться на її образ, така сексі-чекуля. Сподіваюся, композиція розкриється під кінець, буде якийсь секс, вогонь, бо чому ж такий образ? Не розумію. Вибачте, але мені нудно. Тут взагалі не розкривається вокал. Що оцінювати? Вона так дивно рухається. Дуже. Я розумію, якщо була професійна зйомка з 20 камер, динаміка, а так цього немає. О, музиканти які життєрадісні, клас. Every time. Ну, вибух! Якось навпаки на спад пішло. Вибачте, але під таку музику треба відпочивати, а не змагатися за перемогу на Євробаченні. Не думаю. Хоча, от знаєте, Сальвадор Собрал, він переміг, але там це брало за душу, а тут я не знаю, за що мене це візьме. Ой, краще б ти цього не робила. Слабенький початок національного відбору, відкриття все ж таки, вона перша. Коли це закінчиться?
Такий електронний вайб, обробка. Ну, ніяка ти, ніяка. Все, додому йди.
Oh my talk right now. I'm hosting the Eurovision, you know?
Боже, ведучий такий сексі, господи.
Yeah, Maella just performed. They were amazing. They were amazing, right?
А можна його відправити?
They were amazing.
Яка харизма, йобане.
God damn it. I'm sorry, I'm gonna call you later, okay?
Так, тут ще інтерв'ю по годині.
Whoa, what a great opening, right?
Ми це дивитися не будемо. Так, хто це?
Damn, what's up? You lost yourself just a little.
Pam Rabbit. Pam Rabbit.
Find love. People speaking sounds like
Вони мене лякають.
ghost living in your house is watching
Дивні образи. Чимось по вайбу нагадує і композицію, яка була перша.
you. You know it's he is bored watching you eating your brisket.
Але тут менше сексу.
See, gets cold anytime you try to drink and run.
Жах. Жах. Оцей піджак виглядає не стильно і одразу якось моя увага на нього, а не на композицію.
But he will always find you every time you try to run.
Ну, давайте послухаємо. А де розвиток?
I don't wanna make you scared, and I don't wanna make you cry, but I kinda do, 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 do.
Ну, тут можна було його вже зробити. Нічого цікавого.
Oh no, you're alone. You got no friends and no one to hold.
Прикольно. От приспів качає, і в ньому є щось таке класне. Вона почуває себе впевнено, харизматична.
Friends and no one to hold.
Чорнява дівчинка. О, які рухи! Вона почувається вільно на сцені.
Oh,
Не програє танцівницям на фоні.
but you kinda make it feel like you wanna die, babe. Why you so stressed by your life and you just hating on yourself 'cause you fighting?
Але є шанс, що така пісня не пройде фінал на самому Євробаченні вже в Британії.
Why don't you just sit and my tie? Come on, be a bit zen. But you never really get it, so you crumbling.
Отакі вайби.
Fall down, get up, now you stumbling. Well, I don't wanna make you scared, and I don't wanna make you cry, but I kinda do, do, do.
Ці окуляри, зелений кольор обличчя, дуже погана зйомка, непрофесійні камери. Ну, Чехія, невже у вас немає бюджету на проведення національного відбору?
You got no friends and no one to hold.
Чому?
But this ghost under your bed, he's your only friend. Oh no, you're alone.
Ну, не вражає взагалі.
No one to hold. But this ghost under your bed, he's your
Я не чую самої пісні, все якось так. Музика одне, танці інше.
only friend.
Не пробирає до душі.
He's
Я вже хочу, щоб це знову закінчилося. Чехія. Покажіть щось своє, знаєте, от свою культуру. Це я слухаю і не розумію, яка це країна.
friend.
Але знаєте, тут швиденько закінчилась її композиція, виступ, я не дуже так сильно засумував, от тільки відчув, що я вже не можу це слухати, і воно завершилось.
Come on, everybody. Let's hear it one more time for Pam Rabbit. Now we know what it feels like to be ghosted by Pam Rabbit. Well, things are starting to heat up.
Так, далі у нас хто?
Good luck in ESCZ.
Знову якась дівчинка. Одні дівчата. О, вона дуже така гарна. Незвична зовнішність модельна.
And now please welcome Happy Markéta Irglová.
Ой. Мені на ведучого приємніше дивитися, ніж на цю сцену та учасників. Перша, друга пісня не запам'яталася, я їх навіть забув, не наспіваю. Це поганий показник. Так, давай. Знову щось сумненьке. Маркетта. Така райдуга на фоні.
О, ні, у мене зараз зіпсується настрій.
It was not anticipated.
Ніби хтось помер, і ми збираємось на кладовище. Я не чую голос. Ти будеш співати? Я чую тільки бек нормально, а ти мяукаєш. Можна не мяукати? Ну що це таке? Це артисти? Це видно, що початківці.
I only hope that you're happy.
Вона слабо співає. Я взагалі її не чую. Я думаю, що вона написала цей шедевр за 10 секунд у себе в голові. Повторення слів? О, ні. Так, це найгірше. Я не можу дивитися, вибачте, ми йдемо далі. Я не можу це дивитися.
Fourth act on tonight's show, please welcome Vesna.
Так, це дівчата, дуже багато дівчат.
Tell us about the band. How long have you been making music together?
Vesna! О! Ось тут є дівчинка з Росії, дивимось. О, оце Чехія. My Sister's Crown. Качає. О! Отут повноцінна робота, видно, над якою працювали добре. І ми вже бачимо фінальний результат, з яким можна їхати на Євробачення і досягати високих місць. Оу! Вони креативні і незвичні. Я таке люблю, бо мені здається, що на Євробаченні кожен рік перемагає щось таке незвичне. Вони не схожі ні на кого. А, це українська вже? Я навіть трошки не зрозумів, у них є акцент. Це не англійська і не чеська. Так, буду після реакції розбиратися. От вони мене зацікавили. Вайби Абби. От картинка, подивіться на це. Класні образи. Ну, їх треба на Євробачення. Приспів українською. Саме приспів. У мене мурахи по всьому тілу. Мені це подобається. Хоробра і вільна. Друзі, я клянусь, я вражений. Вокальні дівчатка. Живуть музикою, професійні.
Сестро красива, ой, ти сильна, хоробра.
Українською співають від інших країн на конкурсі. Чехія, дякую вам за ту велику допомогу, яку ви нам надаєте за цей останній рік. Ця композиція стане хітом в Україні. Це хіт, це хіт. О! Я не очікував такого.
Jsme v srdci s tebou, we stand for you.
We stand for you.
Vesna, everybody!
Так, це точно патріотична композиція, антивоєнна, підтримка України максимальна.
Well, who was
Звичайно, я мало що зрозумів, ми будемо ще перекладати цю композицію, але давайте спочатку ще подивимось останнього учасника, а потім вже будемо аналізувати, про що вони там співали і які у них меседжі. Так, тут бачу якийсь хлопчик.
Much for joining us and good luck.
Thank you so much. Thanks for having me.
Якийсь Міколас Йосиф прям. Міколас Йозеф. Ну давай.
our final performance tonight with his song, Introvert Party Club?
Я буду в шоці, якщо у нього теж буде нетанцювальна композиція і, ну, відповідно, переможе Vesna, бо вони виокремлюються саме в рамках цього національного добору.
Please welcome Rodan.
О, ні, гітарка, мікрофон. Rodan. Ну, це Розалін style. О, ЛГБТ-прапорець бачу на піджаці. Клас. Молодець. Ну, треба погодити, що тембр вау. Прям такий приємний. Він головний конкурент для Весни. Гармонічно це звучить, він впевнений. О, така взаємодія з беками. Вайбово, ось таке модне слово. О, клас! На рівні з весною. А мені здається, що він переможе. Не дадуть перемогу весні. Він класний, такий крашик. Я думаю, що хлопці з Європи, з ЛГБТ за нього будуть активно голосувати. Бо цікавий факт, можуть усі голосувати з будь-якої країни люди, і навіть ми з вами. Отже, заходьте ось на цей сайт та обирайте, хто вам сподобався найбільше. На-на-на-на-на-на-на. Легко запам'ятовується. І... <gasps> Ну... Плохі ж. А, у нього два прапорця там навіть. Угу.
It just ain't like me.
На-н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 а. Ну, він пройде в фінал, якщо переможе. Можна буде зробити чарівний номер, який шокує кожного. Розалін змогла, і у нього вийде.
Before it's so hard for me, just got it, but I won't.
От так!
So crowded I can barely breathe.
Талант.
What's wrong with me?
І every night.
Wasting my life chasing good times.
На-на-на-на-на-на. На-на-на.
My favorite parties are when no one invites me.
Це просто краш, ну краш.
Wasting my life chasing good times.
Ну, Чехія все ж таки молодці. Можливо, і були слабкі заявки, але вони не були поганими, крінжовими, трешовими.
My favorite parties are when no one invites me.
І несмаку я не почув і не побачив. Браво!
Come on, Rodan, everybody.
Ну, дивіться, у нас є два фаворити, але повертаємося до цієї Весни, бо впевнений, саме про неї ви хочете
Wow, what a night. That's how an Introvert Party Club looks like. Please invite next time.
We've been together about
почути більше. Отже, цією піснею гурт Vesna демонструє солідарність та підтримку Україні. Це музична відповідь на неісторичний руський мір Путіна та його пропаганду. Так пишуть ЗМІ. Звичайно, самі артисти, ну, навряд чи коментували саме так меседж своєї композиції, тому що ми знаємо, що відповідно до положення правил Євробачення 2.7.1, що це не політична подія, то такі меседжі заборонені 100%, бо їх не допустять на Євробачення. Згадаємо Білорусь, яка також там заспівала композицію «Ей», боже, як вони там співали? «Дудочку», «Йобане». Ну, коротше, це був крінж повний, і їх відсторонили від конкурсу. Тож тут теж був такий текст, ну, в принципі, можна його подивитися через призму політики. Отже, якщо учасники заявлять саме, як тут написано в медіа, то їх не пустять. Проте, я думаю, що насправді вони цього і не зроблять. Хоча, я не розумію, в принципі, тут же головний приспів був українською мовою, і вони співали його разом. Я спочатку, коли читав там блоги, мені здавалося, що саме там якийсь куплетик, де тільки от в ньому є українська мова, дали росіянці. А тут загалом головний акцент зроблений на цьому приспіві українською. Може, там ще щось було, але я був якось під враженням і не звернув уваги. Текст пісні написаний чотирма мовами: англійська, чеська, українська та болгарська. Давайте перекладемо текст пісні українською мовою. Відеоробота починається зі слів: «Одного разу у Слов'янському царстві була любов і сестринство».
Але до одного дня, коли підкралися тіні і все було забуто. Тут ми прослідковуємо московський наратив щодо дружби слов'янських народів, ніби раніше все було чікі-пуки, ми були одним єдиним, а тут бац, посварилися і тепер одні проблеми. Так, йдемо далі. Моя сестра не піде в куток і не буде тебе слухати. Моя сестра в серці дуже дика, коси заплете і не зупиниться. Ну тут, напевно, річ іде саме про образ України. Коса, сестра, але композиція називається «Корона моєї сестри». Отже, корона – це про Україну. Якось корона взагалі не асоціюється з Україною. Навіть в нашій історії був тільки коронований Данило Галицький, але то таке.
Нет. Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Цікавий факт, що в гурті є представниці Болгарії, Чехії, Словаччини, ну і, звичайно ж, Росії. У відео дивно обіграний український борщ, який росіяни хотіли собі вкрасти. Також зустрічаємо національні костюми, які дуже нагадують матрьошок, щось таке російське, або якихось придворних блазнів, чи не так? А дівчина у вінку, яка, напевно, є образом України, вимазується червоною помадою і виглядає це як кров на обличчі. Далі мене вразив ще один куплет. Дай мені руку, не треба боятися, пливи з іншими сестрами. У нашому морі немає місця для ненависті. Бережи себе і не треба сумувати. Дівчата, давайте стрибаємо і не зупиняємося. Ти знай, ми сестри до кінця. Ну, це точно звернення до України, і у мене одразу асоціація, ніби європейські країни запрошують нас до них в євроінтеграцію і так далі. Ой, я не знаю, це настільки складна пісня, стільки можна знайти тут сенсів, і кожен бачить щось своє. Будь ласка, пишіть в коментарях, які у вас думки. Такий справжній симбіоз Центральної, Східної та Південної Європи. Людей в інтернеті обурила ситуація з короною в тексті. Вони проспівують: «Корона моєї сестри, ніхто її не зніме, не зніме. Вона сильна, спроможна, і вона це доведе». Ну от я розумію, що це про Україну, що ми такі сильні і потужні, і що у нас корона на голові.
Сестра красива, ой, ти сильна, хоробра, єдина корона твоя. My sister's crown, don't take it down.
Але люди думають, що це про рашку. Все ж таки, на мою думку, композиція повністю на підтримку України. І якщо навіть подивитися соціальні мережі дівчат, то вони не просто там пишуть дописи «Нет війні». У цієї Олесі з Росії навіть є сторіси, де вона каже, що Донецьк, Луганськ, Крим – це Україна, як вона раділа тому, що там підірвали Кримський міст на день народження Путіна. Я думаю, що у неї чітка проукраїнська позиція, і по її інстаграму видно, що вона з самого дитинства дуже часто подорожувала, і саме в Чехії, і, напевно, вона мріяла туди переїхати, і зараз вона ось працює музикантом у складі Навіть ніби не одного гурту чеського. Вона там повністю вже усвоїлась, вона там живе, працює і до Росії точно не збирається. Також ще от був один скандал, помітили фотографію ніби чоловіка цієї Олесі у формі військового армії Росії. Але насправді це не так. Я вирішив особисто звернутися до Олесі та спитати, а хто це взагалі такий? Вона каже, що це її рідний брат, і насправді в своєму житті він ніколи не служив в армії, і ні в минулому, ні зараз. І це просто курточка, яка була у них там в шафі в селі. Можете вважати це як виправдання, але я вірю. Чи зробив я б особисто таку фотку по приколу? Ну, напевно, точно ні. І чим вони думали, не знаю. Хоча у цього брата теж дуже чітка позиція проти Росії, і він підтримує Україну активно в своїх соціальних мережах. І звідки взагалі взяло, що це типу її чоловік? Владислав з Ohio Ukraine виставив TikTok, де написав, що от її чоловік там служив в армії Росії ще в 2020 році, а війна почалася з 2014-го, і це правда. Але, ну, він же там не служив, треба було перевірити, і це насправді її рідний брат, а братів не обирають, це чоловіка може там обрати. І тим паче це зовсім інша людина, і ми оцінюємо гурт «Vesna», Олесю, а не її брата в першу чергу. І як можна було взагалі подумати, що це реально він в армії, якщо у нього в носі сережка, ну, в такому вигляді в армії не служить. І ще й підпис «Мій лук в Росії». Видно, що він теж любить подорожувати Європою, і коли приїхав в Росію на декілька днів, просто по приколу сфоткався у військовій формі, типу там всі служать, бо люди бідні, немає грошей, і вони йдуть в армію, щоб вижити. Я, чесно, це ось так розумію. Для мене це очевидний тролинг Росії, її режиму та армії. Також ще вони проспівують: «Забери свої руки, ніхто не хоче смертей, ми не твої ляльки, життя не грошовий мішок, кров на голові твоїх богів, ти не викрадеш наші душі, не викрадеш». І потім іде головний приспів: «Сестра красива, ой ти сильна, хоробра, єдина корона твоя». Але в інтернеті вже публікували деякі скріни ось цієї Олесі, і вона пише: «Главный посыл в том, что мы хотели встать на сторону всех тех, у кого отсутствует или у кого отнимают свободу. По поводу короны, это так вообще не связано с Россией. Скорее о том, что каждый человек, женщина или мужчина, конечно же, не говорим о тиранах и убийцах, ее заслуживает». Отже, Україна заслуговує корони, ми сильні, вільні, ми переможемо це зло. І я вважаю, що дівчата дуже потужні, там ще останній хлопчик. В принципі, нехай перемагають, я буду рада, якщо вони поїдуть у Великобританію. Також у них ще вийшов відеокліп, де є образ українки з дивним макіяжем, і багато людей вважають, що це ніби знущання над образом України в цілому, над образом українки. І так, мені теж це не сподобалось, доволі крінжово.
Більш того, команда гурту Vesna додала, що Олеся ненавидить те, що робить Росія. Вона в депресії з початку війни. Вона ненавидить Путіна і робить усе можливе, щоб підтримати Україну. Ми не можемо викреслити її з гурту лише тому, що вона народилася в країні, де народилася. Ми вважаємо, що навіть люди з Росії повинні знати правду про те, що відбувається. Ну, я теж не дуже підтримую, що є хороші руські, так би мовити. Але, вибачте, вона ще коли була дитиною, і вона зараз, ну, не дуже така вже і поважна жіночка, вона молода. І вона давно вже переїхала до Чехії і зробила свій вибір, де їй краще жити. Можливо, в дитинстві вона і перебувала в Росії, але це був вибір її батьків, а зараз вона вже вільна і самостійна і вирішує, що їй робити. І, в принципі, після того, що вона публікувала у себе в Інстаграмі, їй в Росії вже світить 5 років чи 15, скільки. Ну, вона туди вже не повернеться точно. Ситуація дуже гостра, є певні моменти, до яких можна якось причепитися. Наприклад, коли розпочалась війна, Олеся не одразу зробила допис, а тільки через декілька днів вона анонсувала свій виступ на концерті, і там було написано не війна, а конфлікт в Україні. Думаю, дивно, але згодом вона вже змінилася і всюди писала саме війна. Потім пішли дописи «Нет війні», також вона там записала ще якусь пісню. На мою думку, ми маємо якось поверхнево реагувати на цю заявку, а не шукати там одразу якусь зраду. Тим паче, це вже ви самостійно додумуєте певні сенси, меседжі, певні асоціації. Хоча насправді, як вони казали, пісня зовсім про щось таке нейтральне, загальне, а можливо це ми, українці, які зараз переживають біль війни, дивляться на це через призму ось того негативу, про який зараз активно пишуть користувачі в Тіктоці. Бо в цьому Тіктоці дуже багато маніпуляцій. Ось вони написали: одна з учасниць Росії, я вже бачу, як на прес-конференції в Ліверпулі своїм троянським конем будуть заганяти про братські народи. Подивіться на клоунізацію українки в кліпі. Ну, погоджуюсь, мені теж не дуже подобається образ, але не все так критично. І я думаю, що це просто у вас такі певні асоціації негативні. А це фото її чоловіка. Якщо що, це їх інстаграм цього року. Ну, те, що у них в інстаграмі є прапорець Росії, це тому, що їх гурт складається з дівчат різної національності, і там є прапорець. Це певна їх особливість, і це доволі креативно, я такого ще не пам'ятаю.
Але якщо б не було війни Росії проти України, я б, можливо, зрозумів цей смайл. Але нині виглядає недоречно. Після скандалу, звичайно ж, вони все видалили та прибрали. Цікавий факт: сторінки Олесі та її брата вже закриті.
І, як я вже казав, це не її чоловік, а це її брат. І це його життя, і ніяк на її це не має впливати. Отже, не треба одразу, якщо ви бачите певний тікток з інформацією, довіряти, ви перевіряйте краще і спробуйте на все подивитися якось по-своєму. Можливо, у вас буде інша думка.
Отже, що я можу сказати? Vesna, якщо поїдуть, це буде цікаво. За ними я буду спостерігати. Я вже підписався на їх профіль, мені сподобались вони. Можете мене хейтити або навпаки також підтримувати, але, на мою думку, нічого такого критичного, жахливого і ось цього російського гімна я от запаху від цього гурту не відчув. А що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І я нагадую, що прямо зараз іде голосування за того, хто має перемогти в чеському національному відборі. Ось сайт, залишу також під відео. І, до речі, цікавий факт, що 70% вирішує саме міжнародна аудиторія глядачів. Журі ніякого немає. І тільки 30% жителі Чехії. Класно, це вони довіряють. Ну, я думаю, українці не голосують. Я думаю, так. І нагадую, що у мене є телеграм-канал з новинами про Євробачення, оновлення щодня, там є чат, де ми спілкуємося. І також у мене ще з'явився закритий телеграм-канал, де я буду робити опитування щодо всіх заявок Євробачення 2023, і ви будете мати змогу їх оцінювати. 50% в своїх майбутніх реакціях це буде моя оцінка, і 50% ваша. Також посилання на цей канал є в описі. Він закритий, щоб туди війти, треба зробити добровільний донат від 50 гривень, і половина коштів піде на допомогу Україні, щоб пришвидшити нашу перемогу. Подробиці в телеграм-каналі. З вами був я, Льоня Поліщук. Дякую за те, що ви зі мною. Тицяйте лайк, просувайте відео, діліться з друзями. На все добре, скоро нові реакції.